Але говорити потрібно про те, що все, що можна, відбудовують. Люди, яким немає де жити, в Мощуні тут поставили вагончики. От, скажімо так, люди раді бачити, місцеві. Дуже багато місцевих повернулися в Мощун. Знаєте, тут у людей, в яких зруйновані хати, поруч стоїть вагончик, така битовка сучасна європейська. От, людям дали дрова для того, щоб вони перезимували перед груднем місяцем. Це все зробили. Але дуже багато великих таких, знаєте, будинків заможних людей, вони не відновлюються. Люди просто ще не вирішили, чи відбудовувати, чи не мають грошей і такого плану. От. Мощун повернеться життя, друзі. Мощун, головне, що це Україна.